Жилеточку, там кажуть, спайк і жилетка.
Да, спайк, жилетка, є таке діло. Замовили жилетки, зробимо якийсь розіграш для клієнтів наших. Ти теж хоч жилетку чи що?
Ну да, хочу виграти.
Ну ти спочатку склади оцей агрегат, йо-моє, я як побачив, що ти його повністю розібрав, я не знаю, що з цим тепер оце робити.
А що мені надо?
Щас приїдуть якісь люди дивитися на даний шістсот тридцять сьому отаку дискову борону.
А ти
Це ж якийсь зовні зараз просто жах. Як ти думаєш, з цього щось вийде? Ми зможемо повний капітальний ремонт зробити по ньому?
Я даже уверений на сто відсотків, що буде ідеальний картиночка.
О.
Я передивлюсь.
Ніколи не сумнівався в цій людині. Вони досить багато робіт в своєму житті провели саме по прицепним агрегатам, які до нас заїжджали. Тому телефонуйте, поки готується, можна заавансувати, будете мати розуміння, що даний агрегат буде саме за вами. Якщо хочете особисто провести капітальний ремонт, є ще одна дискова борона шістсот тридцять сім без ремонту, будь ласка, займайтеся. Хочете, щоб ми підготували? Ми можемо зробити цю роботу замість вас.